Олександр пише вам. Ви кажете, що з часом усе зло зникне. Тоді чому воно не зникло до цього дня? За тисячі років змінилося багато поколінь, ми мали б переродитися в кращих людей. Але зло лише збільшилося, чомусь не працює ваша формула.
Моя формула може працювати тільки тоді, коли ми відпрацьовуємо всі ймовірні результати. Тобто, коли ми переконуємося, що не працює нічого. Нічого. І тоді ми зрозуміємо, що виходу у нас ніякого немає, як тільки просто ставитися один до одного, як до рідних. Не до рідних наших сьогоднішніх. Це все теж егоїстичне, коли ми про них згадуємо, а до рідних, як до себе, полюбивши ближнього як себе.
Оце означає, що з часом усе зло зникне, що ви кажете, так?
Так. Так.
Тобто ми маємо просто проникати в усі сторони, які тільки можна.
Абсолютно.
Чому не можна нам якусь,
Яку? Яку? Про що ти говориш?
ну якийсь отвір?
Знову упремося в ленінізм який-небудь.
Тобто поки ми не пройдемо всі шляхи, всі доріжки, так і не уткнемося у глухий кут, так?
Ну, загалом так.
Нічого не буде.
Такий вже наш егоїзм, він має переконатись в тому, що іншого шляху немає.
Крім.
Крім як любов до ближнього.
Тобто це така ось робота на виснаження, так, відбувається?
Це і означає любов. Полюби ближнього як себе.
Коли я все спробував, і тільки ці ворота відкриті.
Так.
Зрозуміло. А ось як я дійду до цієї формули? Ось ви зараз говорите полюби ближнього як себе, але я не чую, припустімо, вас. Як я зрозумію, що саме це ті ворота, в які треба увійти і жити?
Ти уткнешся носом у ці ворота і зрозумієш, що інших воріт бути не може. І крім цих воріт немає нічого. Просто порожнеча.
Зрозуміло. Це ось те, про що написано у великих кабалістів, що ти йдеш, і воріт немає, ти йдеш вздовж стіни, ти йдеш, і воріт немає, і раптом у якийсь момент, коли ти вже повністю виснажений, йдеш, раптом бачиш ворота, і являється, вони там завжди були.
Так.
Так? А я їх не бачив.
Ні.
А що мені треба, щоб побачити їх? Ось що? Вони були там завжди, адже були.
Розчарування не вистачає.
Зрозуміло. Тобто ось це ось ви зараз слово знайшли дуже влучне. Тобто я маю розочаруватися у всьому.
Абсолютно.
Ой.
<laughs> Це правда.
В усьому.
У всьому.
Щоб залишилось тільки одне – злиття, братство. Ми не знаємо, що це таке. Ми все користуємось якимись підмінами, сурогатами.
Так.
А тоді ми це відчуємо.
А ви можете хоча б ось натякнути? Зрозуміло, якщо ми не відчуваємо, то ми не зможемо, можливо, почути вас. Але ось що таке ви вкладаєте в братство? Що ви туди вкладаєте?
Братство – це коли ми всі перебуваємо в одному бажанні, намірі, у повному злитті, з'єднанні всіх з усіма. І повертаємось знову до системи, яка називається Адам. Як одна людина в одному тілі, в одному серці. Ось це і є правильне майбутнє.
І це перед якоюсь... Е...
Це має перед нами бути, ось так от, переді мною має стояти. Це майбутнє як явний, досяжний, необхідний стан.
Так, тобто ви зараз намалювали те, до чого після всіх поневірянь і розчарувань ми маємо прийти.
Саме тому вони і потрібні, щоб прийти до такого стану.
Зрозуміло. Це не ідеалізм, це... Е...
Це не ідеалізм, це система самопросвітництва.
Як ви слова сьогодні знаходите такі? Ну це система. Я перебуваю всередині цієї системи?
Я перебуваю всередині цієї системи, але мені необхідно з нею знайти самоідентифікацію. Тобто, що я маю в ній бути, брати участь в кожному її процесі, і я хочу, щоб вона втілилась.
Ми, в принципі, і зараз перебуваємо всередині цієї системи. Ось такі розбиті, розрізнені, ті, що шукають, страждають.
Але це, але нам треба погодитись з нею. Нам треба захотіти, щоб вона проявилася, а не залишалася в такому ось тумані, так, негативі, як сьогодні.
Тумані. Тобто від нас проявити це, так?
Так.